Мої вітання в студії Олександра Летинська. Завбачати погоду в старі часи нерідко допомагала поведінка птахів. Зокрема, взимку ворони кружляють у небі перед заметіллю і сідають на гілля, зіщулившись напередодні різкого зниження температури. А про погодні перспективи найближчої доби 13 грудня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарність із проясненнями очікується в Західній Україні, тут переважно без опадів. Температура повітря протягом ночі становитиме мінус 7-8, у денну пору до мінус 2. Мінливо хмарно у північній частині, на більшій частині території трохи сніжитиме. Ртутні стовпчики покажуть вночі у Житомирі та Чернігові 8-11 морозу, у Сумах до 14 нижче нуля, а в світлу пору доби передбачається 2-7 морозних градусів. На сході переважатиме суцільна хмарність, сніг тут ітиме з невеликою інтенсивністю. Термічні показники цієї ночі мінус 13-15 і від 7 до 10 із мінусом має бути в денний час. Хмарна з проясненнями погода спостерігатиметься на півдні, суттєвих опадів бути не повинно. Температура повітря становитиме протягом доби 2-7 градусів нижче нульової позначки. У Криму, за прогнозами, теж хмарна з проясненнями метеокартина, часом пройде невеликий сніг. Температурні показники у нічні години будуть в межах 4-5 морозу, у світлу пору доби на термометрах 1-3 тепла. Мінливо хмарно у центральній частині, тут очікується переважно невеликий сніг. Температура повітря від 7 до 12 нижче нуля упродовж ночі та 3-6 градусів теж із мінусом прогнозується вдень. Увечір перед Днем святого Андрія Первозваного, що відзначають 13 грудня, у Києві в старі часи незаміжні дівчата традиційно ворожили. В Андріїв вечір, як пише дослідник київської старовини Анатолій Макаров, потенційними нареченими могли вважатися хлопець і дівчина, яких натовп міцно притисне один до одного під час вечірнього богослужіння в Андріївській церкві. Винахідлива молодь могла й піти на авантюру, непомітно пришивши ниткою жіночу сукню до чоловічого пальта. Після завершення в храмі служби неодмінно виникав конфуз, коли ці двоє намагалися розійтися в різні боки, звинувачуючи один одного в цій пригоді. Вочевидь, тоді й відбувалося знайомство. А пізнього вечора проти Андрія дівчата, яким не так пощастило з новими знайомствами, молилися Богові, щоб суджений наснився. І далі про погоду.
Тож у столиці та області стоятиме мінливо хмарна метеокартина, часом, за прогнозами, невеликий сніг. Температура повітря цієї ночі триматиметься в межах 9-градусної позначки нижче нуля. Удень очікується мінус 2-3, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!